Шановні колеги, ми починаємо прес-конференцію після матчу Чорноморець Рух Львів. Зараз ви зможете поспілкуватися з головним тренером команди моряків Олександром Кучером. Будь ласка, спершу ваш коментар по грі, по цьому питанню.
Скажімо так, можна розділити, мабуть, гру на два окремих тайми. Да. Перший тайм провальний був повністю, дуже, не знаю, може, емоційно якось перегоріли, тому що готувались, були заряджені хлопці і бажання було, але дуже великий брак був і незрозумілих втрат, да, вони привели до пропущеного голу. Другий тайм вже ми переговорили в роздягальні, хлопці вийшли, почали вже інший футбол грати, створювати моменти, забили гол, вже емоційний стан був десь, скажімо, на нашому боці вже. Відчували, що можемо дотиснути Рух, але знову ми робимо, як і в усіх останніх іграх, якісь подарунки супернику, і це вирішує все не в нашу користь результат.
Дякую. Є питання? Будь ласка.
Що, на ваш погляд, було найважчим в цьому матчі, саме в плані, який був найважчий момент, можливо, переломний?
Звичайно, найважче був вийти, треба було забити гол, і, звичайно, емоційний стан покращиться, те, що хлопці зробили. Але я ж кажу, і вже були і пішли моменти, десь могли дотиснути, і я ж кажу, той подарунок, який ми зробили знов, це вже якось, я не знаю, нам кожній грі гравець нам, що такі подарунки робить супернику, і ми втрачаємо очки, які нам потрібні, як ніколи.
Таке враження, що Чорноморець хтось наврочив і навіть не допомогло, я так розумію, відвідування церкви в Рівному.
Тут, знаєте, не наврочив, тут, мабуть, треба розібратися кожному в собі, десь, що ти зробив для команди, чого так виходить. Може переглянути свої відношення до тренування, в побуту, і тоді вже щось робити.
Ваше питання.
У трьох матчах поспіль, можна сказати, залітали безглузді голи. З Оболонні був автогол, з Вересом подача, яка потім переросла у забитий м'яч. Також тут була результативна помилка, що призвела до голу. Це можна сказати, що це не фарт команди, чи це вже закономірність ці помилки, чи момент нефартові?
Я тільки що відповів на це питання вам.
Ще є питання, колеги? Дякую.
Дуже дякую вам.
Колеги, ми продовжимо через кілька хвилин. Продовжуємо прес-конференцію після матчу Чорноморець Рух Львів. Головний тренер команди гостей Віталій Пономарьов з невеликим коментарем по грі. Потім ваше питання, будь ласка.
Ну, ми знали, що гра буде складною, тому що Чорноморець був надмотивований сьогодні. У них це дійсно 5 фіналів залишилось перед сьогоднішнім матчем. Потрібно перемагати, щоб залишатись в прем'єр-лізі. Ми знали, що буде складна гра. От, тому ми задоволені перемогою, але хотілося б, щоб та перемога була з якісною грою. Тому що сьогодні, на мою думку, дві команди далеко не найкращі свої матчі зіграли. Хочеться, щоб молоді футболісти, які у нас в команді, щоб вони розвивались, росли, аналізували свої дії, тому що якщо будуть такі матчі, як сьогодні, я беру з точки зору інтенсивності, з точки зору індивідуальної майстерності, ну, буде складно буде на щось претендувати.
Дякую. Питання, будь ласка.
Сьогодні до заявки не потрапив капітан команди Роман Дідик. Що з ним?
Ну, ушкодження після матчу з Карпатами. Він, я думаю, що якщо не на наступну гру, на гру з Вересом буде готовий.
Скажіть, будь ласка, чи наскільки серйозно позначилась зимова втрата групи провідних футболістів на грі Руха у весняній частині чемпіонату? І чи з цим пов'язана якась ігрова нестабільність?
Звичайно, я сьогодні з будь-якої команди заберу не 5, не 4, а двох лідерів, і вже будуть проблеми в команді. Ну, за винятком, можливо, Шахтаря і Динамо Київ. Тому, звичайно, що це проблема. У нас і так була наймолодша команда в лізі. А Нам і так було непросто цією командою досягати результату. А забрали 4 провідних футболіста. Це складно зараз перебудовувати, але ми від своєї стратегії не будемо відходити. Ми далі будемо залучати молодих футболістів. Сьогодні в заявці було і один вийшов, два футболісти 2008 року народження. Ми далі будемо розвивати молодих футболістів. На мою думку, це правильна стратегія на сьогоднішній день. І з огляду на рівень нашого чемпіонату сьогодні це може в майбутньому бути міцним фундаментом для клубу. І будемо на їх місце, щоб готувати нових футболістів.
Чи задоволені ви тим, як увійшов в гру Хау?
Йому потрібен, це якісний футболіст, на мою думку, йому потрібен певний час на адаптацію, певний час привикнути до вимог, які ми вимагаємо в нього, але це якісний футболіст. Я думаю, що він в наступному чемпіонаті вже буде на досить якісному рівні грати.
Ваше питання.
Чим була обумовлена рання заміна Климчука? Вже приблизно за півгодини до гри і була заміна Хау саме.
У нього також було мікроушкодження, і ми його поберегли, щоб він не травмувався.
Ну і було сьогодні багато моментів з боку як Рух, так і Чорноморець. На вашу думку, сьогодні Рух саме не грав на перемогу, чи все ж таки закономірно було б інший результат?
Ну, якщо взяти гольові моменти, я думаю, що Рух створив більше 100% гольових моментів, але знову ж таки хочу повторити, на жаль, індивідуальна майстерність футболістів бажає, щоб була кращою, тому що в такому матчі не можна стільки 100%, на мою думку, гольових моментів не реалізовувати.
Більше питань немає? Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую, до побачення.